Стосовно інавгурації Дональда Трампа, що буде після двадцятого січня цього року. Насправді, на протязі одного дня чи шести місяців Дональд Трамп хоче домовитися з Путіним про мир без України, тому що вище керівництво України колишнє вміє лише хамити Америці, але не ставити її на місце. З наших політиків ніякі абсолютно дипломати, які могли би не ругатися з своїми сусідами. Зеленський все, що робив всі ці чотири роки, навіть уже шостий пішов рік, з усіма сусідами поругатися. Так він ще записує відео, де всіх посилає на три літери алфавіту. Ну, якщо ти такий незалежний, то чого ти не виробляєш українську зброю? Чого ти її розпродаєш за кордон? Де ембарго на продаж зброї вимагає щодо за кордону? Досить продавати українське озброєння за кордон. Воно повинно бути замовлено Міністерством оборони на фронт. Саме таким чином. Тому мирний план, який пропонує Трамп та Путін, закінчить війну не остаточно, а через чотири роки її продовжить в ще більшому та потужнішому протистоянні Заходу та Росії. І вони будуть використовувати Україну для тарану Російської Федерації. Вони воюють нашими руками. І допоки ви це не зрозумієте, ви не зупините війну, ви не зупините Путіна. Тому що, по-перше, хто порушив меморандум Будапештський? Російська Федерація та країни Заходу. Тому що ми почали курс на НАТО та Є С, що протирічить тому ж Будапештському меморандуму. Захід також порушив, як і Росія, всі домовленості стосовно цього. І не виконують їх в повному обсязі. Змусити їх, їх виконувати – це відмова від НАТО та Євросоюзу, дотримання прав і свобод людини.
Відновлення всіх демократичних методів управління та відмова від методів управління Зеленського та засудження його за ці вагомі злочини, за узурпацію влади, за змовою осіб. Тому що це узурпатор. І тому той мир та капітуляція, яку нам готує Захід чи Росія, нам не потрібні. Нам потрібен мир на моїх умовах. Не на умовах українських політиків, ні, лише на моїх умовах. Я їх прописав і написав. Саме за які умови я виступаю. І кожна із сторін погоджується, що я правий стосовно мого мирного плану закінчення війни на всій планеті і передачі балістичних ракет, ядерних озброєнь під керівництво О О Н. Ось чого вони не хочуть миру. Вони хочуть заробляти на ваших смертях. Вони хочуть заробляти на цьому. Медицина, збройні барони. Потім, коли вони підпишуть мир, вони знищили наше виробництво, Захід та Росія. Вони знищили наше підприємство. Євромайдан та Антимайдан повелися і стали жертвами проросійської пропаганди та проєвропейської, проамериканської пропаганди, що нас там хтось чекає, що ми там будемо жити чи в Росії краще. Ні, так не буде і не було ніколи. Тому Україна повинна відмовитися від асоційованого членства в Євросоюзі та в НАТО і дотримуватися постійного нейтралітету. Лише за таких умов Україна зможе зупинити війну та розслідувати події дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі другого травня та події на Майдані дві тисячі чотирнадцятого року, щоб притягти всіх винних до кримінальної відповідальності. Саме таким чином. Всі рівні перед законом. І тому ми вже йдемо, щоб змінювати цю країну. І ми її змінимо на краще. Хто би що не казав, ми її змінимо. Дякую за увагу.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання і вашої проблеми. Неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація з кримінальних справ коштує п'ятсот доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація, як вести бізнес і автомобіль в статусі людини, також коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозви на позовну заяву, коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також підписуйся на мої соціальні мережі. Для прикладу, Twitter, Instagram, Telegram. Роби донати в шапці профілю. Дякую за увагу. Разом доб'ємо до мільйона. Поширюй це відео в соціальних мережах.